Загадаємо зараз загадку.
Да.
Як мене нема, чекають, а як прийду, усі тікають.
Дощ.
Вірно, дуже круто.
Дякую.
Як у вас швидко вийшло. <laughs> Ви молодець.
Буває, довго живу, довго живу на світі.
А? <laughs> Скажіть, будь ласка, а можливо, ви є нашим підписником?
Біла Церква ТВ?
Да.
Так.
Так, підписані?
Да. Телеграм показати.
А покажіть.
А просто що я.
А ну давайте ми вам швидко 200 гривень тоді даємо, поки ви дочекаєте свого автобуса. Давайте.
Ой, доця, як би це його встигнути?
Угу. Так, я ваш пароль телефону не дивлюсь, не підглядаю.
Дата мого народження.
<laughs> А я ж не знаю все рівно. Ви хто по знаку зодіака?
Рак.
Рак, я так і думала. 20 липня?
23 червня, перший день рака.
А.
BCTV ви? Ні?
Да. О, круто, ми такі довольні, що ми вас знайшли. Ви все встигнете, я йду з вами. Даю 200 гривень.
Дякую.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякую.
Всього найкращого, до побачення.
Бережіть себе.
Як мене нема, чекають. А як прийду, усі тікають.
Дощ?
Да. <laughs> Круто. Я вас вітаю. А скажіть, будь ласка, можливо, ви є нашим підписником, то ми даруємо 200 гривень всіх, кого зустрічаємо на вулиці. У цей дощовий день, <laughs> і не тільки.
Може є, но не знаю.
BCTV, новинний канал, інформаційно-новинний, у нас є і розважальний контент.
В інстаграмі чи.
Можливо, в даному випадку ми дивимося, хто в Телеграмі підписаний на нас. Ви приєдналися, ви готові дивитись новини ще й в нас?
Ну так.
Да? А що так сумно відповіли? Бо ми просто 200 гривень можемо прямо зараз вам за це, за такий крок. Дякуємо вам, що не вагалися.
Дякую вам.
Як мене нема, чекають, як прийду, всі тікають.
Сніг?
Дуже близько. Да, я вас вітаю.
Да.
А ви на нас часом не підписані, бо ми роздаємо нашим підписникам, кого зустрічаємо, 200 гривень. Так. <laughs> І ми вам, як нашому підписнику, даруємо 200 гривень.
Було б добре.
Тримайте, будь ласка. Будь ласка, тримайте. Як мене нема, чекають, а як прийду, усі тікають.
Якась зустріч, час, можливо. Час.
Подивіться довкола, щось може.
Дощ.
Так.
<laughs> Ну да.
<laughs> А скажіть, будь ласка, чи не підписані ви часом на наш канал новинний BCTV в Телеграмі?
Ні, в Телеграмі навряд чи є.
А давайте перевіримо. А готові підписатися, щоб слідкувати за нашими новинами?
Да, може.
Да?
Мгм.
Ми даємо 200 гривень всім нашим підписникам, кого зустрічаємо на вулиці.
Ого! <laughs>
Да, якщо ви поки що ним не є, то це можна ж легко виправити. Погоджуєтесь?
Да.
Будь ласка.
Дякую.